Тут нема нічого.
Нема? Може, смикала, смикала то одну, то другу. Об'їдало тільки.
Да. Чого ти? Тоже риба. Риба.
Шикарний, зато довбав з півгодини.
Тоже риба.
Ого, якась торпеда. Чекав, чекав я цього карасика.
Ну, це ужик. А то зміючка. Теж отака маленька. Це ужик.
На удочку.
Ну, це такий.
Совсем.
Зараза, ну.
Нема. Я це ж тільки пробалакала, кажу з тобою, що купається багато людей, там з дітьми ж купаються, воно в той стороні. Я говорю, та хоч нема ні гадюк, ні ужей, а то ж кажу, помниш, скільки було. Тільки пробалакали, вона з-під удочки отут винурює. Ну, така маленька, невеличка, і туди гадючка. А це ужик проплив. Головне, що тут не було, отак з-під удочок винирює, і туди в камиші.
Угу. Під водою плавають.
Угу. Так, що ми грузимося, збираємося. Удочки вже зібрали. Решітку забрали. Коля пішов туди, де вагончик стоїть. Черв'яка, каже, віддам їм. Повна банка черв'яків. Каже, віддам черв'яка.
Забери її сюди, принеси їсти, я казав їй.
А що ти хочеш?
Взяла все, поплавки, поставила туди на
А. Фух, так що дякую, річечка, за рибалку, за відпочинок. Дасть Бог, буде все добре, повернемось. Боже, оце мама, ти чуєш? Ти чуєш, що вона каже, кричить? Каже, уроди, каже, ви у мене підете в інтернат.
Це мама, щоб я вам сказала, що ви у мене підете в інтернат. <laughs> Хоч раз. То в мене по язик би отсох, щоб я так сказала. Так вона їх запустила ось в камиші, вони по камишам плавають.
А, ось я бачу, прямо перед берегом, да, бачиш де?
Ага, понад берегом прям, а сама стоїть, дивиться в різні сторони.
Ну, вони більше, ніж наші, бачиш?
В два рази більше, ніж наші. У нас геть якісь маленькі, як голуби.
Ну, не в два рази, я тебе скажу, ну трохи більше вони. А як я вам кажу, да? Ні, що трохи не.
Кинь.
Де?
А вона стоїть, дивиться воно.
Ну що? Ну що каже?
Де вона?
Ну що?
А, ось.
Вона ж побачила?
А та вони ж не підпливуть.
Ну, вона ж побачила все.
Ну, побачаться, як ми підемо, то тоді.
Ну да. Підійдіть. Да. Ну все. Кач, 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 кач. Все. Вони підійшли, <laughs> вона вже побачила.
Угу, не побачили. А зараз ми підемо, та вони підійдуть, кашу поїдять.
Ну, це забрав.
А, витягнеш на травичку. <clears throat> Непогано так. Такі є три карасика, да, таких дебелих.
Угу.
Угу. Да. Бачите, Коля ходив, туди узнавав, каже, приїжджайте, каже, ловіть карасика. Каже, більше нічого. Тут, каже, общество, каже, ми тут дежурим, на лодке плаваємо. У нас, каже, зброя офіціальна, якщо що. Бо, каже, ми сюди запустили коропа і амура. <clears throat> Запустили вони сюди. Каже, це все узгоджено. Всі, каже, документи є.
Все, каже, єсть. Бо, каже, понадилися сюди і аквалангісти, і, каже, з електроудочками. То тут, каже, такі, каже, бої були, каже, купа людей поранені. Тут, каже, стрілялися, каже, похлеще, чим на передку. Каже, і сітки ставили, і все. Карасика, каже, приїжджайте, ловіть. Ніхто, каже, нічого не скаже.
Що, не підплили?
Ні, вони туди поплили, та ми ж тут вони не підпливуть. Так ж така справа.
Що?
Каже, так ж така справа. Та розказуй, що ти ходив, це ж узнавав. А вона порвала. А, ні, то не порвала, то лямка.
Де порвав?
Та то лямка на углу для колушка. І попрать би вже. Вона вже тягалась, тягалась.
Ну так, воно було це, щоб воно всередині було.
Та хай так уже буде.
Та його ж застібати прийдеться. Так, ну як же ж я його складував? Ніхто не пам'ятає. Якось так.
А треба було позастігати. Та позаправляй дома вже.
Вона по-другому <laughs> не зложиться, вона сама зладується. Надо було менше тут. А?
Менше треба було скласти її. Вона не влізе так.
Я ж кажу, що треба його сразу застегувати.
Ну, зроби нормально. Підійшли, їдять кашу, глянь. Вийшли геть на берег, їдять кашу.
Кашу йде.
Ага, збирають їм. То, що ти насипав їм кашу, їдять.
Ну чого, вони такі, як і наші, гля.
Ні, ми більше.
Більші хіба?
Угу. Більше, набагато більше, ніж наші. Ходять, ходять, кашу їдять. А оту воно перловка в пакеті. Що, будемо вести її додому?
Угу.
Збирають, збирають, Коля понасипав їм. Збирають кашку.
Вона не підходить, вона дивиться, щоб не деш нічого. <laughs> Приколяхи. Попытка номер 2. <laughs> Ні.
Чого воно в мене таке здорово виходить?
<laughs> Бо там менше ти взяв, захватив рукою, а тут більше.
Не так.
Ні, за оцей, да.
За боковину. Ти зверху береш.
Отак, да.
Так?
Да.
Вони вдвоєм знають, а я слажу. Там ти не взяв. У мене не виходить. Пішов я машину. Ну, тут щось кинув, пробував. Заверх.
Ты за низ только что сложил его.
Ну, вернее, за низ. Не за бок.
<laughs>
Я за бок его сложил.
Ну да, бо там же ж вужче, а бо ті ниже ж ширше.
Я за бок сложил. Первый.
Ну, все, влізло.
Я все равно с этой стороны сложил.
<laughs> Ні, воно ж, бач, там виходить вужче, а там ширше. Висипали йому на пів відра перловки вареної. Пливуть. Треба було банку ту забрати. Це тут вона і була. Бо прибрати треба було її. Ну, та ладно, хай же їдять. Ага, перловку не їдять, не збирають. Гляньте. Дерть варену їдять, а перловку ні. А вони не їдять перловку. Ні. Не хочуть. Там, де дерть була розкидана, то там їдять, а перловку ні.
Все, їдемо додому. 5 хвилин шостого ми виїхали.
Вже 5 хвилин шостого.
Да. В 6 будемо вдома, мабуть. Та ну ми сюди швидко долетіли якось. Мабуть, і не раніше, ніж в 6 будемо. Так що все, відпочили, рибку піймали. Добре. Все, всім кажу пока-пока. До наступного відео. Щось буде новеньке, буду знімати.